СБУ, журналісти, стеження, прослуховування, підслуховування.
Дивіться. Та ми би...
Ну ще вони додому дзвонять, як колись мені робили, знаєте.
Дякую. Та ми би хотіли, вибачте, давайте не спрощувати, ми би хотіли набагато більше. От я би особисто, як людина, яка попрацювала в органах влади, в уряді, в Кабміні, в депутатстві, мажоритарником був і так далі. І як доросла людина, батька 5 дітей, я би хотів, щоб в моїй державі Україна діяли професійно саме державні інституції, щоб вони діяли в рамках своєї компетенції, щоб вони не залежали від того чи іншого телефонного дзвонка якогось клерка, якого, може, і прізвища ніхто не знає, там, з якихось офісів або інших таких структур, ну, незрозумілих, розумієте? Держава спирається на стовпи. Стовпи – це інституції. От Служба безпеки України, прокуратура, суди, антимонопольний комітет, регулятори, інше. Це і є ці інституції, які мають працювати не за телефонним правом, а за законом, за іншими нормативно-правовими актами. Я ще раз перечитав єдине, от я до колег звертаюся, може я щось не згадую. Я в законі читаю, я ж не помиляюсь, 13 стаття. Голова Служби безпеки призначається на посаду та звільняється з посади президентом України. Тобто навіть без погодження з Верховною Радою, да? Чи я помиляюсь? От, я закон читаю. Просто я до чого веду? Ну, зрозуміло абсолютно, що той, хто призначає і звільняє, ну от саме і він має вплив на відповідні інституції. І тут, може, це велика помилка, що дійсно тут для парламентського контролю вкрай обмежений простір. Вкрай по Службі безпеки України. А тепер далі, стосовно ТСК. Розумієте, ТСК задумувалась, вона ж, ви розумієте, що задумувалась там в першому, другому читанні, коли абсолютно інші депутати були, ну, і патріотичні, і державні, і мужі, і фахові. Це дійсно дуже потужний, неординарний орган парламентського контролю, який, згідно з законом про тимчасові спеціальні та слідчі комісії, має дуже потужні повноваження, і який, власне кажучи, він навіть більше, ніж правоохоронні органи, бо він може в рамках своєї компетенції фактично будь-яке проводити там розслідування, і якщо там виявлені підозри на злочин, передавати все це, але це публічна процедура. Ну згадайте, як в тих же самих Сполучених Штатах, як діють там комісії Сполучених Штатів з приводу того чи іншого там потенційного злочину, та по тому ж самому президенту, там Трампу або по іншим. Згадайте, як вони діють. Це подія національного значення. Там навіть в голову нікому не прийде, чиновнику не прийти на це засідання ТСК, якісь дати неправдиві покази і так далі. В нас, на жаль, дійсно ТСК знівелювалася. Цей механізм сьогодні є вкрай неефективним. Їх вже там десятки працюють.
І ви знаєте, я постійно думаю, чому це саме так. Моє переконання, що ТСК в умовах от такої монополізації влади, яка є сьогодні в Україні, треба змінювати закон, щоб це право на створення ТСК було не у 226 депутатів, а у 150, тобто у опозиції, розумієте? Бо сьогодні будь-яка ТСК, а я очолював ТСК, правда, не слідчу, а спеціальну комісію, там все рівно буде більшість від «Слуг народу». Вони будуть голосувати за порядок денний, вони будуть голосувати за те, які запити робити, як реагувати. І відповідно, коли більшість домінує в тій чи тимчасовій слідчій комісії, абсолютно зрозуміло, що якогось реального парламентського контролю здійснити ефективно буде, ну, на жаль, неможливо. Бо це, як кажуть слідчі в ході слідства, вийти на самих себе. Ось що я констатую, на превеликий жаль, прошу не ображатися. Єдине, я хочу сказати, що пані Євгенія, так було і до вас, розумієте, нічого там не міняло. Всі останні роки ці ТСК, по суті, ну ні до чого не призводили, а зараз їх так багато, що я вже не знаю, скільки у нас.
Ну і, пане Олексію, і в Службі безпеки особливо нічого не мінялося.
Тому я не дуже вірю в ту ТСК, а от громадський контроль, от те, що суспільний резонанс сьогодні, ну будемо чекати, кого в якості жертви нам преподнесуть, розумієте? Якого масштабу, якого рангу відповідального стрілочника призначать. Ну мені самому цікаво. Але ще раз хочу сказати, хто призначає, той і контролює, а призначає президент України.